Іран передав Росії балістичні ракети. Про це пишуть західні медіа. А США про це вже повідомили союзників, хоча офіційно Білий дім мовчить. Експерти вважають, це лише перший крок. Далі Росія в обмін чи то на сою, чи то на літаки Су-35 може отримати балістику дальнього радіусу дії на 700, а то і 1000 кілометрів. Тоді під ударом за лічені хвилини можуть опинитися і Львів, і Івано-Франківськ, і навіть кордон із Польщею. Чи зможе Україна збити ці ракети? Про це сьогодні і поговоримо. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Росія таки отримала балістичні ракети від Ірану. Про це повідомили західні медіа з посиланням на американських і європейських офіційних осіб. Також цю інформацію підтвердив і іранський депутат, член комітету з питань національної безпеки Ахмад Бахшаєш Ардестані. Коментуючи повідомлення західних ЗМІ, каже, ракети міняють на їжу.
Нам доводиться обмінюватися на наші потреби, включаючи імпорт соєвих бобів і пшениці. Частина бартеру передбачає відправку ракет, а інша частина передбачає відправку військових безпілотників до Росії. Ми продаємо зброю і отримуємо долари. Ми обходимо санкції через наше партнерство з Росією. Ми імпортуємо з Росії сою, кукурудзу та інші товари. Європейці продають Україні зброю. НАТО зайшло в Україну. То чому б нам не підтримати свого союзника, відправляючи ракети і безпілотники до Росії?
Хоча аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що Іран може міняти ракету не лише на сою та пшеницю, а й на російські винищувачі Су-35. Офіційно в іранському МЗС в той же час поставки ракет до Росії спростовують. Кажуть, Тегеран ніколи не був частиною російсько-української війни та виступає за її політичне врегулювання. Українське міністерство закордонних справ відреагувало і закликало Іран утриматись від постачання Росії будь-якої зброї чи техніки. І що згідно з міжнародним законодавством Росія є державою-агресоркою, а якщо факт передачі підтвердиться, це, цитую, матиме руйнівні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин. У Москві щодо іранських ракет зберігають тишу і заяви про поставки ракет від Ірану не коментували. У Сполучених Штатах Америки вже знають про поставки ракет і проінформували про це союзників, пише з посиланням на джерела агенція Associated Press. Хоча у Білому домі офіційно цю інформацію не підтверджували. Проте у коментарі нашим колегам з «Голосу Америки» речник Ради нацбезпеки Шон Савець сказав, що будь-яка передача зброї означатиме значну ескалацію. І США та партнери заявили, що готові організувати значні наслідки у разі передачі Іраном ракет РФ.
Які ракети має Іран для того, щоб передати Росії, якої вони дальності і яку загрозу несуть Україні? Мій колега Роман Смоляр запитав у експерта з питань безпеки, колишнього офіцера Міжнародного управління поліції Ізраїля Сергія Мігдаля. Давайте послухаємо.
Сергей, что вот вообще для Украины может означать поставки Ираном баллистических ракет России и о каких объемах идти речь, и что вам известно о которые Иран может изготовлять и поставлять России?
Сергію, що взагалі для України можуть означати ці поставки від Ірану балістичних ракет Росії? І про які обсяги може йти мова? Що вам відомо про ракети, які Іран може виготовляти і постачати Росії?
Насколько мне известно, речь идет о ракетах трех типов.
Наскільки мені відомо, мова йде про ракети трьох типів.
Это ракеты «Фатех», которые от 300 до 500 километров, ракеты
Це ракети «Фатех», які від 300 до 500 кілометрів, ракети «Зульфікар» близько 700 кілометрів дальності і навіть ракети «Десфул», які до 1000 кілометрів.
«Зульфакар», которые в дальности
Це якраз те, чого взагалі немає у Росії, бо вона в свій час підписала договір про заборону ракет проміжної дальності, так званої.
она договор запрете ракет промежуточной дальности, так называемой. И в России срочно там планируют такие ракеты строить, но для этого нужно время.
І в Росії терміново планують такі ракети будувати, але на це треба час, їхні можливості обмежені.
Ограничено. И опасность для Украины в том, что
І небезпека для України в тому, що вони, власне, можуть дозволити російським військам наносити удари балістичними ракетами, підтримувати їх.
российским войскам удары баллистическими ракетами по тем
І, відповідно, по тих зонах, по тих районах України, куди вони раніше не долітали, тому що «Іскандер», ми знаємо, обмежений, навіть «Кинджал» обмежений.
зонам, по тем районам Украины, куда они раньше не долетали. Причины ограничены, дальность складывается с дальностью самолета, который несет самолет, и
Там зазвичай його дальність збігається з дальністю літака, який несе. Але літаки ці, побоюючись українського ППО, намагалися, як я розумію, які несуть «Кинджал», і не залітати на територію України.
опасаясь украинского ПВО, как я понимаю, которые кинжалы не
Зокрема, запускали їх на території Росії, Білорусі або Чорного моря, в акваторії.
территорию Украины, особенно пускали с территории России, Беларуси или а вот если будут иранские ракеты дальностью до 1000 километров, то они, в принципе, могут долететь почти до любой точки запада от Днепра, и может, не дай бог, произойти такое, как было в Полтаве.
А от якщо йтимуть іранські ракети, особливо з дальністю до 1000 кілометрів, то вони, в принципі, можуть долетіти практично до будь-якої точки на захід від Дніпра. І може, не дай Боже, відбуватися таке, як було в Полтаві. І для того, щоб такого не відбувалося, доведеться тоді українському керівництву, армії, ну і, зокрема, керівництву адміністративних одиниць на захід від Дніпра і Києві, поводитися набагато обережніше, щоб не відбувалося такого, як у Полтаві.
И для этого, для того, чтобы такого не происходило, надо министерство формации, да,
Тобто уникати концентрації людей, особового складу, студентів, техніки, що ускладнить, безумовно, життя в Україні.
Полтаве, то есть избегать концентрации людей, личного состава, студентов, техники, что усложнит, безусловно, жизнь в Украине. Иранцы наклепали огромное количество.
Іранці наклепали величезну кількість, їм самим потрібно менше, тому що природно вони до Ізраїлю не долітають у будь-якому разі, як, власне, і ті три типи ракет, які я перечисляв, які теж не долітають до Ізраїлю, і тому вони можуть їх поставити.
Им самим потому что Израилю, как, собственно, и те три типа ракет, которые тоже не долетают до Израиля. И поэтому они могут их поставить крылатые ракеты, их легче перехватывать.
Крилаті ракети їх легше перехоплювати, їх можуть перехоплювати різні зенітно-ракетні комплекси, їх можуть перехоплювати винищувачі.
Их могут перехватывать различные зенитно-ракетные комплексы, их могут перехватывать истребители.
А зараз з появою F16 частина їх буде працювати на перехоплення.
А сейчас с появлением F-16 работать перехватом хорошая возможность для этого с американским вооружением этого.
Хороша можливість для цього з американськими ракетами повітря-повітря. А ось балістичну ракету ніякими винищувачами не перехопиш.
А вот баллистическую ракету никакими истребителями не перехватить.
Єдиний зенітний ракетний комплекс, який може перехоплювати балістичні ракети, це «Петріот» просунутої моделі ПАК-3.
Единственный зенитно-ракетный комплекс, который может перехватывать баллистические ракеты, это «Патриот» продвинутый модель.
Більш ранні «Петріоти» не дуже перехоплюють балістичні ракети.
Более ранние патриоты не очень.
перехватывать баллистические ракеты.
Западные медиа так и писали, что, скорее всего, в ответ какие-то удары Израиля
Західні медіа писали, що скоріш за все будуть у відповідь якісь удари Ізраїля по військових об'єктах Ірану.
объектам Ирана, да.
Є ще така гіпотеза, що, ймовірно, Ізраїль передасть Україні високоточні ракети.
И есть еще такая гипотеза, что, возможно, Израиль передаст какие-то ракеты высокоточные Украине.
Що думаєте з цього приводу, наскільки це реально?
Что думаете по этому поводу?
Пока на данный момент нет никаких индикаций, что Израиль начнет снабжать Украину наступательным оружием точно, но и оборонительным оружием тоже пока я лично такой индикации не вижу.
Я думаю, що поки немає ніякої індикації того, що Ізраїль почне постачати Україні наступальну зброю, і оборонної зброї теж поки що я не бачу.
Не только потому, что Израиль не хочет прямой конфронтации с Россией, несмотря на поведение России
Не тільки тому, що Ізраїль не хоче вступати у пряму конфронтацію з Росією, незважаючи на поведінку Росії після 7 жовтня щодо Ізраїлю, а й тому, що сам Ізраїль перебуває в наростаючому конфлікті з Іраном, його проксі-союзниками, Ізраїлю самому потрібна вся зброя, яку він має.
после 7 октября в отношении Израиля, но и именно потому, что Израиль все разворачивается с Ираном и его прокси союзниками, Израилю самому нужно все оружие, которое у него есть.
Які саме ракети Іран передав Росії, достеменно невідомо. Британська газета «Таймс» написала про партію понад 200 балістичних ракет малої дальності, які доставили у невідомий порт у Каспійському морі. З посиланням на українські розвіддані поставили найімовірніше ракети «Fath360», які можуть досягати цілей на відстані до 120 кілометрів. Експерти, як і представники американської влади, прогнозують, що це може стати початком поставок іранської балістики більшої дальності. Давайте подивимось детальніше, що ще є в Ірану. Отже, ракета «Фатех-110» із дальністю до 300 кілометрів. Це ракета класу «Земля-Земля». Її можна швидко підготувати до запуску та використовувати за поганої погоди. Ракета «Зульфікар» із дальністю у 700 кілометрів. Її теж запускають з пускових установок на землі. Якщо запускати її з території окупованого Криму або з російського Білгорода, то така ракета може досягти Києва і населених пунктів у цьому радіусі. Також Іран виготовляє ракети «Дезфул». Це модернізована копія «Зульфікара», і вона здатна бити на 1000 кілометрів. Тобто, якщо запустити таку ракету з окупованого Криму або російського Білгорода, то вона може досягти Львова, Івано-Франківська і навіть кордону з Польщею за лічені хвилини. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до випуску «Свобода ранку». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, про передачу іранських ракет Росії говорили давно, ще з 2022 року. Зараз ці повідомлення, на вашу думку, виглядають більш правдоподібно, чи це лише така нова інформаційна хвиля?
Ні, це не інформаційна хвиля. Дуже багато джерел підтверджують факт передачі.
Цих ракет. Справа в тому, що ще в серпні цього року відбулася остаточна домовленість уже про реалізацію попередніх домовленостей, які були між Росією і Іраном. Росію, точніше, Іран відвідала делегація таємно, вона відбула з Росії. Вони мали зустріч з двома представниками високопоставленими корпусу вартових ісламської революції, і було досягнуто домовленості про те, що Іран пришвидшить постачання цих ракет. Це зроблено було в тому числі через внутрішні фактори, які є в Ірані, через те, щоб не дати новообраному президенту Ірану Пезешкіану вийти на якісь домовленості з Заходом, що він хотів зробити. Тобто таким чином фактично його ж військові його підставляють. Ну і там духовна влада, там складна організація системи влади. Але що стосується нас безпосередньо, то зрозуміло, що Іран розпочав от саме із Фатехів 120-х, це, в принципі, це малого радіусу дія ракета балістична, максимальна гранична дальність стеля якої 120 кілометрів, від 30 до 120. Що можна сказати, що це фактично посилена реактивна артилерія. От у Росії було у 2022 році, коли вона починала повномасштабне вторгнення в Україну, було багато комплексів різних. «Торнадо», це модернізована артилерія дальністю понад 80 кілометрів і до 100 кілометрів, реактивна, я маю на увазі. Були різні системи «Смерч», модернізовані, «Ураган» тощо. Ну, вони літали по-різному, якісь 50, якісь 60, якісь до 100 кілометрів. Ця може летіти гранично 120, дещо далі, але принцип дії той самий. Тоді ворог її використовував для обстрілу, в тому числі наших міст, для обстрілу як цивільних об'єктів, так і військових. Дуже багато вони обстрілювали південь України тоді, та й не тільки. А потім ці ракети просто почали дуже швидко закінчуватися, тому що війна затягувалась і російський військово-промисловий комплекс не встигав за потребами, які є на фронті. Тому Росія вимушена фактично шукати якусь альтернативу, і тому вони звернулися до Ірану, тому вони дуже довго випрошували ці ракети, ну і нарешті мали певний успіх щодо ось такої незначної партії.
Почали, як ви зауважили, з фатехів, але можуть постачати і зульфікари, і десфоли, які мають дальшу таку зону ураження. Так? Тобто, фактично, ці останні десфоли, вони загрожують в тому числі і західним областям України, правильно?
В тому числі, так, про це йде мова з кінця 2022 року. Поки що це питання остаточно не вирішене, і наскільки мені відомо, зокрема, Іран не ухвалив остаточного рішення щодо постачання цих ракет. Саме чому? Тому що дещо інший тип, тому що ці ракети летять на більшу дальність, і вони поки що потрібні Ірану для того, щоб загрожувати американським базам в Іраку, підтримувати власну Власне, Хезболу і так далі, вони все ж таки потрібні поки що наразі самому Ірану. Але тут не виключено, що ситуація може змінюватися.
А скажіть, які технічні характеристики саме цих ракет, тих, які фатехів, так, і тих десфолів, які можуть вражати західні області?
Дивіться, є різні типи. Є типи, починаючи, якщо ми говоримо про західні області, це максимальна дальність ракети до 700 кілометрів. Вона є ракетою балістичною. Щоб було зрозуміло, це фактично удосконалені версії скадів, радянських особливо ракет типу «Скад», які передавалися ще Іраку колись, і не тільки. Це ракета класу «Земля-Земля», які, ну, ракети середньої дальності, які спрямовані на враження стаціонарних об'єктів наземних противника. Ракета є небезпечна, вона летить по балістичній траєкторії, її треба з урахуванням цієї специфіки, не кожна система ППО її може перехопити, потрібні все ж таки такі, як «Петріоти» або «САМПТІ». І, власне кажучи, в принципі, ну, є різні, скажімо так, думки, тому що одна думка підтверджує той факт, що, мовляв, ракета є високої точності і надійної, але насправді треба сказати, що в бойових умовах у великій кількості ці ракети ще не застосовувалися. У великій кількості, підкреслюю. Тому вони поки що є такою своєрідною загадкою, наскільки вони здатні долати відстань безпосередньо 700 кілометрів, долітати, нічого з ними не відбудеться в повітрі там і так далі. Що стосується ракет дальністю до 300 кілометрів, вони, звичайно, є більш небезпечними, тому що їх застосовував Іран більше. І тому, власне кажучи, вони можуть становити більші виклики і небезпеки, тому, скоріш за все, Іран їх і може поставити. Менш очікувано, що вони поставлять ракети на 700 кілометрів, хоча цього теж виключати не можна.
Ви вже згадали про Петріоти, так? Наскільки взагалі потреби України у силах ППО зростуть, щоб збити ці ракети іранські?
Вони зростають, ми маємо більше викликів зараз. Ви бачите, що все ж таки ворог частіше намагається задіювати балістику. І зараз фактично можна сказати, що задіють і КН-23, і «Іскандер», КН-23 північно-корейська. У нас зростають виклики через те, що ворог змінює типи і підходи до атак. Атаки є масштабними. Для нас є викликом зараз шахеди, іранські, до речі, теж, тому що шахеди змінили висоти польоту і бачите, що вони практично стали недоступними для наших мобільних вогневих груп і Виключили практично мобільні вогневі групи і системи протиповітряної оборони, так само, як і ПЗРК. І нам на сьогоднішній день треба збивати їх або в повітрі, або збивати системами протиповітряної оборони ракетами, або зенітками, які оснащені радарами і бачать чітко перебування цих дронів. Я вже не кажу про те, що в Ірану вже є розробки електродронів, тобто дронів з електродвигунами, які безшумні. І тому виклики зростають. Що стосується дальності на 120 кілометрів, ну ви прекрасно розумієте, можна порівняти це із тим, що було із застосуванням російських С-300, С-400 по Харківщині і Сумщині. На жаль, вдалося збити їх зовсім-зовсім небагато. І якщо ми не отримаємо додаткового підсилення безпосередньо, то боюсь, що збивати їх, ну скажімо так, буде практично неможливо. А єдиний вихід буде такий більш дієвий – це знаходити ці пускові установки і склади з ракетами і просто їх знищувати. От як Україна вихідними знищила склад ракет КН-23 балістичних в Воронежській області, в Солдатському, в посадці лісі, отак потрібно буде діяти.
Скажіть, чи західні партнери зможуть задовольнити потреби України в силах ППО, так, зважаючи на ці нові поставки Ірану, і взагалі якою б мала бути реакція і України, і Заходу на ці поставки?
Ну, я думаю, що реакція хоча б дати нам можливість застосовувати атакамси на 165 кілометрів. Я навіть не кажу про 300, а з касетної бойової частини, хоча Україна застосовує деякі по території Росії вже системи «Хаймарс», я маю на увазі реактивну артилерію. От нам треба на 165 кілометрів хоча б з касетною бойовою частиною і велику кількість. Для того, щоб це, ну, це була б, принаймні, я думаю, щонайменше пропорційна відповідь. І це було би дуже правильно. Тому що ключ до цього – це знищення їх на землі. Більша ефективність набагато, ніж знищення системами ППО. Друге, що стосується систем ППО, це зараз пріоритет. Ви бачите, що під час Рамштайну і зараз під час турне такого західного президента України весь час лунає тематика ППО, весь час посилення українських спроможностей і можливостей для захисту українського неба, це не знімається з порядку денного. Є у нас, на превеликий жаль, дещо затримки з постачаннями окремих систем. Про це говорив вже колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю кілька тижнів тому. Про це зазначали під час формату «Рамштайн», що ми очікуємо пришвидшення, тому що нам потрібно більше систем якраз для протидії балістиці. І я думаю, що якраз до кінця цього року є шанс у нас дещо посилитись, принаймні отримати ті системи, які нам були обіцяні протягом цього року, починаючи з весни-літа. Це 5-6 систем, які мають уже заступити і нести бойове чергування.
Пане Олександре, а чи може наявність у Росії великої кількості балістичних ракет змінити ситуацію на фронті?
Таких ракет ні. Тобто, ну, розумієте, 200, я розумію, що це зброя, вона несе ризики і небезпеки, але 200 ракет недостатньо. Ну, давайте скажемо, Росія нанесла ударів більше 10 тисяч ракет різними засобами по території України, абсолютно різними типами. Це не змінило стратегічну ситуацію. Говорити про те, що посилення їхньої реактивної артилерії навіть далекобійністю там на 200 одиниць чи на кілька десятків, стратегічно це не змінює. Тактично так, це може дати успіхів Росії, але на тактичному рівні, на певних ділянках, на певних територіях, але точно не стратегічно.
Дякую вам, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем «Свобода ранок». Дякую. Ну а я і вся команда «Свобода ранок» кажемо вам дякуємо і до зустрічі у наступних випусках. Дивіться нас на Еспресо ТВ та на ютуб-каналі Радіо Свобода. До зустрічі.